Двоє молодики серед білого дня поласилися на прозору скриньку з пожертвами для бійців АТО. Винесли з кав'ярні просто перед об'єктивами камер спостереження. Деталі історії від Олексія Сімкова. Дивіться уважно. Можливо, впізнаєте злодіїв. Посеред білого дня двоє чоловіків заходять у кав'ярню, поводяться підозріло. Півгодини нічого не замовляють. Увесь час роззираються навколо та поглядають на скриньку, в яку відвідувачі кидають гроші на потреби вояків на Донбасі, угледівши, що персоналу поруч нема, чолов'яги хапають скриньку і чим дуж до виходу. Злодійство помічає касирша, але запізно. Я коли вийшла з кухні, я де замісла та побачила одразу, що коробки нету. Я крикнула їм ребята, вони розвернулися, посмотри мені в лісо і сразу біжать. Естественно, пока я выбежала, ну, выбегла с собаком, то есть они уже скрылись. Выкрадачів навіть камери спостереження не бентежили. Отак взяли і пішли, ніби своє. Скільки вкрали, точно невідомо. Але скринька стояла вже кілька днів. Тож, щось там, кажуть у закладі, вже не збиралося. По нашим оцінкам, там було тисячі дві-три гривень. За 2-3 тижні ми збираємо кілька тисяч гривень. В сумі за весь період, в який ми співпрацюємо з волонтерською сотні, ми передали більше 40 тисяч гривень. Вкрадену скриньку у кафе поставили волонтери на зібрані кошти, вони купують усе не та відвозять на фронт. Тому вважають, що цинізму цієї крадіжки немає меж. Вони вкрали в української армії гроші. Тому що ця скринька вона не належала е, аромі, вона належала е, нашому фонду, який допомог фонд допомоги армії. Тому, безумовно, вони вкрали у хлопців медикаменти, їжу, термобілизну. Можливо, там бронежилет наразі. Викрадачів розшукує міліція. Встановити їхні особи буде нескладно. А обличчя бачила камера спостереження за цю зухвалу крадіжку їм світить до трьох років позбавлення волі. Винуватців обов'язково шукатимуть. їх зараз вже шукають, і дуже активно. Працівники печерського управління міліції є зображення, є. Відеозйомка, ми її вивчаємо зараз. Правоохоронці дуже активно працюють для того, роблять все можливе для того, щоб цю справу розкрити. У кав'ярні одразу поставили нову скриньку для пожертв. Оцупити її тепер буде вже не так просто. Ну а викрадачі можуть тішитися. Вони стали зірками інтернету, аби подібне зухвальство не повторилося. Скринька із пожертвами тепер надійно закріплена металевим дротом. Ну а самих викрадачів тепер розшукує не лише міліція, але й столична інтернет. -спіль. sin nota pois